Вітаю, колего. Найчесніша відповідь на твоє запитання. Угоду змінили, тому що можуть, і це виглядає як елемент посилення тиску на Україну. Про те, що американці передали новий варіант угоди, розповів у вівторок президент України Володимир Зеленський, пояснивши, що від рамкового документу американські партнери вирішили перейти до розширеного, і українська сторона пропозиції вивчає.
Кожним днем буде більше. Я надіюсь. Але тут подивимось, що всі, в принципі, наративи русські, вони
На цьому коментарі від влади були вичерпані, але оцей розширений документ на п'ятдесят вісім сторінок потрапив до народного депутата від партії «Голос» Ярослава Железняка, і він переповів умови угоди, які є кабальними і відтак неприйнятними для України. Пунктів багато, я виділю найголовніші. По-перше, американці зажадали повернення усієї допомоги, яку вони надали із відсотками. Нагадаю, що попередньою адміністрацією Джо Байдена допомога надавалася на безповоротній основі, і переважна її частина, переважна частина коштів залишалася у Сполучених Штатах та, Штатах та йшла на поповнення їхніх власних складів та навчання їхнього ж персоналу. Але повернути вони хочуть навіть це. А, причому сума не визначена, вона нібито має бути зафіксована на момент підписання угоди. Нагадаю, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп дуже довільно зараз поводиться із цифрами допомоги і активно використовує цифру триста п'ятдесят мільярдів, яка не підкріплена нічим. Сполучені Штати також претендують на усі надра, не лише на рідкісноземельні метали, як йшлося раніше, вони хочуть виключне право на розробку і придбання ресурсів, а також на всю інфраструктуру, на всі інфраструктурні проекти. Тобто нічого побудувати у себе вдома українці не зможуть, не запропонувавши спершу цей проект Вашингтону. Що Україна отримує за це? Нічого. Жодного слова про гарантії безпеки або що там немає. І контроль за угодою, і право з неї вийти Сполучені Штати залишають лише за собою.
Справді весела модель управління. Три від США, один із них має бути з Міністерства фінансів, і два від України. П'ять членів, три від США, два від України. Тепер далі. Рішення ухвалюється більшістю голосів. Від п'яти це три. Ну, тобто без американців ми нічого прийняти не можемо. Але щоб точно навіть там не погралися з кворумом, то прямо в документі пишеться, що без жодної згоди або хоча б одного учасника від США нічого прийняти не можна.
Україна, нагадаю, ще нічого не підписала. Цей текст угоди привезли з Ер-Ріяда цього тижня, але через розголос її змушені були прокоментувати в українському уряді. Перша віцепрем'єрка, міністерка економіки Юлія Свириденко у дописі на своєму Фейсбуці наголосила, що угода на стадії обговорення і уряд працює, щоб вона відображала і наші інтереси.
Робоча версія, яку ми отримали, по суті відображає позицію і підходи юридичних радників з боку США. Ми формуємо свою позицію. Коли буде необхідно, ми вийдемо на консультацію до Верховної Ради. У цю мить публічні дискусії щодо тексту угоди лише завдадуть шкоди перемовинам.
Є у дописі Свириденко і пояснення, чому коментарі такі стримані. З огляду на важливість угоди нам потрібен конструктивний діалог. Прокоментував це і президент України Володимир Зеленський, перебуваючи у Парижі, але досить дипломатично.
Тому що постійно змінюються умови. І мені здається, начебто ми вже домовилися, що буде рамкова угода, а потім повна угода. А зараз, я так розумію, команди україно-американські працюють над цим, тому що Америка зараз змінює ці правила і пропонує одразу угоду повну.
Нагадаю, що минулого разу, а це було рівно місяць тому, двадцять восьмого лютого, коли рамкова угода про корисні копалини мала бути підписана у Білому домі, але тоді підписання зірвалося через публічну сварку між президентами Трампом і Зеленським. І тоді Сполучені Штати тимчасово заморозили безпекову і військову допомогу Україні. Тобто будь-який конфлікт може мати негативні наслідки для України. Святе.
Тобі кореспондентка Т С Н в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко про новий варіант угоди про надра, надісланий до України зі Сполучених Штатів на розгляд.